Вітаю! Кілька слів про продовження візи для українців, як продовжити своє перебування ще на 18 місяців за схемою Ukraine Permission Extension. Чому кілька слів? Тому що я не знаю, чи записувати повні відео, але є прям інформація, якою хочеться поділитися. Хоча я на цю тему мало що записував, там одне відео записане ще раніше, але люди пишуть, я вдячний людям, що вони пишуть, і в мене вже є ідея, може це детальне відео записати. Але тим не менше, в цьому відео я хочу сказати, чого категорично не можна робити, якщо ви хочете, щоб вам перебування у Великій Британії продовжили. Тому що є люди, яким в перебуванні у Великій Британії відмовили. Знаєте, через що відмовили? Через те, що людина сьогодні здала біометрію, а післязавтра уже вилетів з Британії. І йому прийшла відмова. Такого робити не треба. Тим більше, що раніше це треба було їхати обов'язково у візовий центр, здавати біометрію, а зараз уже є додаток ID Check, так? І можна через додаток ID Check подаватися. І відповідно що? Відповідно, я такий собі думаю, це якщо були люди, які подавалися у візовому центрі і вилітали з Британії, ну, думаючи, що них там ніхто не засіче, і взагалі яка різниця, да? То так само, думаю, що будуть люди, які через додаток ID Check будуть подаватися і так само вилітати і думати, що їх ніхто не засіче, і типу якби, ну ок. Скажу одразу по тій інформації, що є зараз. Да, я розумію, що часу пройшло дуже мало. Менше місяця часу пройшло, але тим не менше, прикиньте, якщо люди, які подавалися і одразу вилітали, ним приходила відмова. Значить, скоріш за все, так може бути і в майбутньому. Тому, будь ласка, чітко дотримуйтеся правил. А правила нам кажуть наступне. На момент подачі заявки і терміну її розгляду ви маєте знаходитися на території Великобританії. Повторюся, чому я це записую як попередження і що не треба робити, бо це реально важливо. Ну, тобто, тут є безкоштовна можливість продовжити перебування на 18 місяців. Для тих, хто це хоче, звичайно, так? Ніхто ж нікого не заставляє, як говориться. От. І хтось щось не знав, здали біометрію і вилетіли. Ну, йо-майо. І на рівному місці не продовжили перебування, на рівному місці відмова. Да? Хоча, знову ж таки, скільки часу чекати рішення після того, як ви подали? Давайте так, по цих перших кількох тижнях, які були. Зрозуміло, що за ці кілька тижнів перших були небагато людей, тому що це були люди, які приїхали з самого початку, там 4 березня по сімейній візі, ну і так маленька кількість людей, дуже маленька кількість людей. То люди дуже швидко отримали свої рішення. Хтось отримав на другий, третій. То люди дуже швидко отримали своє рішення. Хтось отримав своє позитивне рішення на другий, третій день після здачі біометрії, хтось отримав своє рішення через тиждень, хтось отримав своє рішення через 10-12 днів, так? Це при умові відвідування візового центру. Зрозуміло, що зараз подаватися через додаток ID Check, і там терміни можуть трошки здвинутися, тому що, пам'ятаємо, березень, квітень, травень, червень буде найбільша кількість людей. А я це бачу, що система в них зроблена так, щоб людина отримала продовження до моменту, поки дійсний її попередній статус. Да? Тобто от можна подаватися на продовження візи За 28 днів до закінчення вашої теперішньої візи і потрібно перебувати на території Британії. І за оцих 28 днів, скоріш за все, ви отримаєте позитивне рішення, тому що так в них заточена система. Як я це бачу, з точки зору того, що перші тижні люди подавалися. Зрозуміло, що з часом інформація може мінятися. І от зараз вже є можливість подаватися через додаток ID Check, і я такий думаю, може це зробити покрокову інструкцію, постаратися її зробити, виділити час, постаратися її зробити. Як, що, до чого, як це робиться, що, за чим, щоб було зрозуміло. Не знаю, як кому, але тої інформації, що є зараз, мені, наприклад, дуже мало. От прям, щоб було так зрозуміло, чітко і покроково, тому що у візовий вже їхати не треба. Вже треба через додаток ID Check. Да? Тому не знаю, чи вдасться в мене все детально пояснити, бо це, щоб детально все вдалося пояснити, то це треба наводити свій приклад. А приклад конкретно мій і конкретно взагалі там вашої людини, іншої, третьої, п'ятої, десятої, будь-якої людини, цей приклад на власному прикладі можна навести тільки за 28 днів до закінчення терміну перебування у Британії. От. Але тим не менше, в мене вже така думка виникла, це треба все-таки створювати інструкцію. Напишіть в коментарях, як думаєте, якщо буде інструкція, як подаватися, це буде комусь корисно? Є сенс взагалі на те тратити час, тому що це треба буде, ну трошки часу треба буде, щоб її зробити, щоб викласти на YouTube, щоб було іншим корисно. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу, бо я так бачу, що інструкцію, напевно, треба зробити, да? Навіть якщо одній людині вона принесе користь, це вже буде недаремно. Підписуйтеся на канал, і хто хоче поділитися власною історією, як ви продовжували або будете продовжувати українські схеми, можете написати в коментарях, якщо там щось таке, ну, можете написати в коментарях, якщо не хочете писати в коментарях, тому що люди всі різні, можете написати мені в особисті. Як написати мені в особисті, посилання в описі під відео. Ну і також в коментарях. От. Все, на зв'язку.